Ось підійшли ми до гранулятора. Корма залишилося зовсім мало. У мене суміш завжди готова, я її свиням даю. А так для курчат грануліруємо. Ну, підходимо до гранулятора, зразу піджимаю ролики. Тут навіть можна руками раз підтягли до упора, він якби должен прокручуватися. Ось прокручується. Далі ми його піджимаємо. Ну, вже я відчуваю по силі, скільки його піджав. Чуть-чуть піджав один, підтягнув другий. І все. А тоді дивимося на амперметр, щоб не було більше двадцяти ампер. Ставлю і бункер, я його не прикручую, у мене знятий завжди. Ставимо бункер. Суміш на готове, вона завжди должна бути під рукою, пшенична крупа з олією. Так, саме в кінці додаємо і запускаємо. Починаємо сипати потрішечку, дивимося так. Ось ампери показує вісімнадцять і чотири, значить у нас все нормально. Ось зразу вже і корм пішов наш гранулу. Значить, все, не боїмося, висипаємо. Як бачите, ми вже приловчилися, гранула зразу йде в нас така, як потрібно. Зволожили, трішечки зволожили. І все, і корм ідеальний. Даємо поки корм стартовий. Ну, гровер даємо, чи премікс гровер, а так двадцять п'ять відсотків білка. Так що все в нас вже тут якби налажено. Працює добре. Виключили гранулятори, коли в нас заповнилися отвори із пшеничною крупою і олією, щоб вони не, там не засихали. Ну, бункер у мене зйомний, що я його швидко зняв. І зразу ж, як завжди, правило, треба відпустити ролики, того що при охолодженні вони повинні бути відпущені. Тобто це проти часової стрілки. Відпустили і відпустили другий ролик. І все, як бачите, корм готовий. Трішечки охолона, і нашим броном даємо, і вони ростуть у нас на повну силу. Так що слідкуйте, скоро будемо їсти м'ясо. До речі, тут у нас матриця два міліметри.
Е, ну, це сама маленька, яка вона є, вона нам підходить. І ножі в мене підведені під саму матрицю, тобто під верх. Це якщо по часовій стріль, стрільці, то виходить, що ми до краю цим болтом піджимаємо, щоб тільки не терло, тільки тречі чуть попустили і все. А далі курчата будуть більше, будемо, будемо робити більше, як черв'ячки будемо робити, я не знаю, кажуть двойкою, ну двойкою мені подобається. Є у нас там і чотири міліметри, можемо чотири міліметри поставити, ну поки, поки так. Так що слідкуйте, робимо корм, годуємо курчат і все буде добре.